У сови було совеня, велике, сірокриле, окате, з великим ротом. Сови літають лише вночі, вони бояться яскравого сонця. Сова вчила свого сина. Не вилітай удень із дупла, засліпить тебе сонце, не знайдеш дороги додому. Совеня було неслухняне. Воно вилізло з гнізда, замружилося і полетіло на луг. Там воно розплющило очі, глянуло на сонце і осліпло. Сидить у траві, плаче. Підходить до нього чапля і питає. Ти чиє? Питає. Я совеня, моя мама сова, я нічого не бачу. Відведіть мене до мами. Яка ж у тебе мама? Моя мама найгарніша у світі.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб піймати білу муху.
Білий лелека. Цього болотяного птаха прозвали в народі жабоїдом. Лелека неспішно ходить полями і болотами, хапаючи жаб, комах, гризунів, рибу, черв'яків. Батьки невтомно добувають їжу для своїх лелечат, у довгому дзьобі приносять воду для малечі, а у спеку захищають їх від сонця, сховавши під крилами, мов під парасолькою. Величезне гніздо лелеки видно здалеку, на дереві чи на будинку. Птах добре пристосувався до сусідства з людиною. Здавна вважається, що гніздо лелеки на даху приносить щастя.
Про трьох братів і пшеницю, що двічі на рік родила. Було це в сімдесят сьомій державі, за скляною горою, де вітер не довідає, де сонце не догріває, де птахи не долітають, жив собі один ґазда, мав трьох синів, двох розумних, а третього дурнякуватого. А мав той ґазда таку пшеницю на сіяння, що двічі на рік родила, тільки жати її ніколи не міг, бо як тільки сходила, якась мара все її випасала. Каже своїм синам: "Котрий із вас всокотить пшеницю?" Першим визвався сторожити пшеницю старший син. "Няньку, я всокочу".
Поклав собі хлопець у тайстрину їжу, вийшов у поле і доглядає пшеницю. Минув день, стемніло. Дивиться, нема нікого. Хлопець сів на траву, положив під голову тайстрину і задрімав.
Я читаю книжку «Літня читанка», де мені дуже подобається розповідь «Пустотливий дощик» Андрія М'ястківського. Дощик був на святі, де на бубоні грав грім. Та той дощик розвеселився, розпустився, розтанцювався, що не міг зупинитися. Ні в полі, ні в лісі, ні в саду. Підбіг до зайчикової хати. Тук-тук. Підбіг до лисичиної хати, хатки. Та в шибку. Стук-стук. Підбіг до Оленчиного віконця. Став дівчину на двір викликати. Ходім, Оленко, до берізки. Боюся, змокнуть кізки. Хіба це страшно? Мабуть. Коли змокнуть, підростуть. А я змокну теж. І ти підростеш. Бігає з Оленкою дощик. Він зелене листя полоще, вмиває квіти й травичку. Викликає з хати лисичку, сестричку, зайчика-побігайчика. Давайте затанцюємо танок.
Довга панчоха. Пепі оселяється у віллі Хованка. На околиці малесенького містечка, в старий незадебаний садок, у садку стоїть старий будинок, а в ньому мешкає Пепі, довга панчоха. Їй дев'ять років, і мешкає вона там сама самісінька. Нема в неї ані тата, ані мами. І, власне, все й добре, бо ніхто їй не скаже йти спати саме тоді, коли в найбільшому розпалі ігра. І ніхто не сил... силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерок. Коли у Пепі довго, коли у Пепі був тато, і вона його страх як любила, і мама, звичайно, теж була, але так давно, що Пепі не пам'ятає її. Мама померла ще тоді, як Пепі була маленька, лежала в колисці і так верещала, що ніхто не міг витримати того вереску. Пепі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає мамі рукою і каже: «Не бійся, я не пропаду. Тато свого
Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Розділ перший. У казковому лісі на великій галявині відкрилася спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Директором школи був Бурмило Михайлович Ведмідь. Учителями Пантера Ягуарівна, математика, Лисовета Пан... Патрикіївна, лісознавство, Мамонт Африканович, лісова історія, Жирафа Жирафіївна, лісова географія, Макак Макакович, фізкультура, Бегемот Гепопотамович, спів.
Осінь пензлика взяла, осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорою березки золотила довгі кисті. Став багряним колір чуба мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов листочки. А довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вмагає щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина.
У нас екологічна вечірка новорічна. Ми ялинку не купляли, не рубали, не пиляли, а до неї в ліс прийшли, святкувати почали. Мінус двадцять – це не жарт. Та пригода цього варта. Пуховик або кожух – твій найперший в лісі друг.